Всім привіт! З вами Gummer, і я, так сказати, закінчую цикл летсплею в шахті, так його і не почавши. Справа в тому, що я коли почав знімати, то у мене, на жаль, зникло все відео, а перезнімати я заново не хотів, тому що летсплей той був дуже довгий. І ось я за цей час назбирав, що 60 блоків заліза, 16 лазуритових, 7 золотих, 1 смарагд, 7 алмазів, купу редстоуну, справді купу, навіть не боюсь цього слова. Та 3 золота, ще 14 лазуритів, порох, ну, стейки, це таке шкіра дуже добре. Я, до речі, з нею йшов з самого початку, бо я хочу доробити нарешті книжкові полички і зробити стіл зачарувань з повним ефектом. Купу рейок, тому що я знайшов покинуту шахту. Ну, кактус там, лілія, дві книги зачарувань, тому що я знайшов аж два данжі, дві скарбниці, ще сідла і саме класне насіння кавунів. Я посаджу кавуни. Так, це дуже круто. Ну і що ж, пройдемось ми тоді ще до тої закинутої шахти, глянемо, що там. І я вже збираюсь додому. Я дуже далеко від дому, маю компас, так що не <laughs> заблудитися я б не мав. Ну і покажу вам, що я знайшов за цей час. Ця ущелина надзвичайно велика просто, справді величезна, величезні лабіринти. Я багато чого знайшов, цікаво, ну ви вже це бачили. Так, і ось шахта покинута, я тут місток зробив, вже облаштував трішки все. Ось одна ущелина, ну, загалом дуже багато всього. Там знайшов печерних пауків, там кілька разів був кушений. Ось тут був один там. <clears throat> Так. Ну і ось загалом ось така от велика шахта. Нічого особливого. Там вона ще йде на, по-моєму, два яруси вверх і один ярус вниз. Справді величезна шахта. Ну там я вже був, так що я навіть не буду туди вже йти. Я вже збираюсь додому. Так, і прямо тут я знайшов дві скарбниці, в яких я знайшов ще по алмазу. Ще більше алмазів я зробив. Ось, здається, ось там я зробив шахту ще вниз, аж до корінної породи. І я сюди обов'язково повернусь, так що запам'ятаю координати обов'язково. Так. І одного разу я знову почну цей цикл. Вже нормально почну, сподіваюсь, нічого мені не пропаде. Так.
Ну і поки ми йдемо, я б хотів поділитися з вами новинами, планами на майбутнє. Я починаю цикл нових летсплеїв за грою САВ, за грою Пила. Пила — гра на виживання, це гра, яка пов'язує між собою перший і другий фільм. Недавно подивився всі фільми, дуже мені сподобалось, так що я вирішив просто, що це мій обов'язок зняти проходження гри. Так що незабаром чекайте це проходження, а наразі ми йдемо. Залишимо все тут як є. Позабираємо, звісно, те, що я накопав, але ось, наприклад, там пічки, там верстачок залишимо тут. Так, і тепер потрібно придумати, як це все з собою позабирати. Я, мабуть, поставлю ще одну скриньку, куди поскидаю все це барахло, що тут завалялося. Ой, <laughs> компас мапу не потрібно кидати. Ні-ні-ні. Так, і позабираю те, що саме необхідне. Ну, звісно ж, саме необхідний ряд я поставив зверху, так що його я, звичайно ж, позабираю. Так, редстоуни. Шкода залишати золото, порох, так, шкіра, рейки, сідла, їх вони дуже рідкісні, книги, звісно, кавун, слиз заберемо, стейк їсть, те, що потрібно, кактус і лілія. Так, і що у нас там залишилось? Там у нас є стріли. Так, стріли я залишати не хочу. Ні-ні-ні-ні. Так, знаєте що? У нас забагато редстоуну, мабуть. А, ні-ні-ні, редстоун я не хочу залишати. Кавуна насіння також я не залишу. Так, кактус, кактус, кактус. Не знаю. Скриню залишу, скриня взагалі тут таке. От редстоун заберу, той, що залишився. Так, кругляк теж, гадаю, не така ж потрібна річ. Так, і заберемо стріли. Так, один факел можна лишити для того, щоб забрати або відро, або моркву. Щоб забрати, га? Венки, венки, варенки, венки, венки, відро. Відро, так, заберемо відро. Моркву ми вже там маємо як висаджувати. Ну, ще один лук. Також не гадаю, що він аж таки потрібний. Так, але от ліжечко я б хотів забрати, хоча нехай собі воно тут лежить. Так, зараз не ніч, отже ми можемо виходити на поверхню. Епс. Так, ну, закрити немає чим дирку, ну нехай. Так, а ми вугілля забрали, вугілля у нас немає, але ми не маємо вже що й викидати. Так, так що йдемо. Йдемо на поверхню. Чесно кажучи, вже не пам'ятаю, якою я дорогою сюди прийшов, тому що, по-моєму, слиз. Так, по-моєму, звідси. Ну, ще залізо. <laughs> Тут ще, бачите, ось туди ще дуже-дуже величезна кількість місць для дослідження, так що я просто зобов'язаний сюди повернутися, без цього ніяк. Так, свининку викладемо, йдемо, ще переплавимо два куби заліза. Так, ось такий я скнар, навіть не можу залізо залишити. <laughs> Так, де у нас є вугілля? Ну йо-моє.
Стільки всього набирав, що вже навіть не знаю, куди це все поскладати. Так, що ми там залишили свинину? Так, це вже скоро ніч, по-моєму, хоче бути, так що я, мабуть, ще залишусь до ночі, тут переночую. Так, землю викинемо. Вугілля позалишаємо тут, залишимо тут такий собі ніби хатинку невеличку. Так, поки там все плавиться. Роблю собі тут, о, ось так. Роблю все по-людськи, щоб сюди потім повернутися. А я це обов'язково зроблю, тому що такий клондайк залишати шкода. Справді шкода, погодьтесь зі мною, що скільки тут ще скарбів можна знайти, то повернутися сюди потрібно. А більше залишатись поки що я тут не хочу. Не знаю, правда, чому, але я вирішив піти додому. Тому що це вам так здається, що я тут от прийшов і відразу ніби йду, почав знімати і відразу йти хочу. Ні, я насправді тут вже досить давно сижу, так що зрозумійте мене правильно. Так, ідей. Ай, в мене вже залізних зливків немає. Ай. Так, ну кругляк залишимо. Так, що тут ще вугілля нам не потрібно. А так ми начебто все потрібно позабирали. Так, є лопата, пшениця. Ну, гаразд, йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Так. А я компас <laughs> взяв. Ух. Я злякався, що я компас не взяв. Так, ну і дорога нас чекає надзвичайно далека, тому що я забрів аж на болото, взяв з собою тут лілій, там собі порозсаджую, так сказати, заберу з собою частинку нашої подорожі великої на згадку. Так, ще раз глянемо на... Ой, секундочку. Так, глянемо на координати. Ну, вони вже в мене будуть на відео, так що я не вважаю, що їх потрібно десь записувати дуже. Так. Ну і все. Все загалом. Стрілка компаса покаже нам дорогу додому, але що ж це я роблю вже ніч, потрібно все ж таки лягти спати, тому що я про це пошкодую. Так, і я гадаю, ліжко з собою також потрібно забрати, тому що, як я вже казав, ой, дорога далека, і тому мені, мабуть, потрібно буде ще заритися кілька разів в землю за той час і поспати. Так що що ж ми можемо викинути? Що ж ми можемо викинути? Ну, всього шкода, ну. А хоча... О, лазурит викинемо, точно. Лазурит у нас стільки, що просто завалитись не можна тим лазуритом. Хоч греблю гати, як то кажуть. Так, і йдемо. Тепер ми спокійно можемо йти. З величезними скарбами. Будемо просити Бога, щоб ми кріпери по дорозі не знайшли. Тому що це вже буде справді сумно.
Так, ще одна лілія. Не будемо залишати нічого такого, що може нам знадобитись. Так, третій раз на координати глянемо. Все є, добре. Так. Ось тут, до речі, був ще один данж. Я з нього там позабирав моховитий кругляк, але я так подумав, ну навіщо мені взагалі потрібен той моховитий кругляк? По-перше, в мене трошки вдома є, а ще я запам'ятав координати храмів в джунглях. Так що якщо мені справді аж так просто кров з носа потрібен буде моховитий кругляк, то я його точно знайду. Так. Лілія. Ну, місце у нас на лілії ще є, багато, це точно. А загалом, найперше, за чим я прийшов, це взагалі, як я вже казав, за коров'ячу шкіру, я хотів ще привезти з собою свиней, але я найближчих свиней знайшов, по-моєму, за пустелею. Так що і моркву я залишив. Так що колись от я спеціально виберусь з дому для того, щоб піти за свинями. Ну, просто я не хотів звертати увагу на такі от страшні глюки, ну але просто вони вже тут досить довго і досить вже помітні, так що важко на них звернути увагу. Дивно, просто світ генерується тут, начебто вже згенерований, а все одно часто бувають такі от лаги. Інколи такі навіть без чита X-Ray можна побачити все, що знаходиться на найбільшій глибині, майже при корінній породі. <clears throat> Так. Стрілка компаса показує туди. Так, ну простець, ми зараз дойдемо до нашого місця спауну. Так, і грибів з собою також брати не хотів. Тут ще одна шахта. Ой, шахта. Ну, майбутня шахта може бути, якщо я захочу сюди прийти. Так. Кури, вівці. Там десь свині, ну, кажу, десь тут свині були, в мене навіть є сідло, але от моркву я залишив. Ой. Так, ну, що ж, опа, вау. <laughs> Класно, то я ще на нашій карті не бачив. Водоспад з лави, круто. Так, ну гаразд, не буду вас тоді мучити, тому що подорож буде дуже-дуже-дуже-дуже-дуже довго. Так що побачимось тоді, коли я вже прийду хоча б до нашої букви Т, яка вказує на те, що дім недалеко. Йо-моє, ну тут це вже просто бляха-муха. Навіть не хочу коментувати нічого, потрібно швидше вибиратися, дивіться, поки тут кріпера немає. Просто впав, от тупо впав ще одну ущелину. Зомбі, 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 ні, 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 в мене хп, в мене мало хп. Ой-ой-ой, гра на виживання.
Зараз такий скелетик стрілу в мене пустить. Ну, це взагалі буде класно. Фух, так, здається, ми встигли. Фух. Ну я вже справді налякався просто. Так, тут руда. Залізна руда. Ще залізна руда, ну. Ну немає мені що викинути. Ех. Так, ну що ж, не будемо зараз турбуватися про залізні руди, а будемо турбуватися про те, як би зараз вижити. Так, зробимо трохи світла. Ну, цю ущелину я б також хотів запам'ятати. Так, де ми зараз є? Так, гаразд, такий собі типу скріншот ми зробили. Я сюди також обов'язково повернусь, навіть по дорозі буду повертатися до тамтої ущелини. Так. І я бачу світло. Фух. Ну це би вже просто був жах, якби ми стільки всього втратили в тій злощасній ущелині. Так, стрілка компаса показує туди. Так. Ущелина тут закінчується ніби. Фух, такий мікроінфаркт був, чесне слово. Це, мабуть, мене обладунки врятували, мабуть, завдяки обладункам я і не помер, коли впав з тієї висоти. Так, не дарма я не пошкодував заліза на обладунки. Так. Ну, що ж, наскільки я розумію, за цими джунглями вже буде наш дім, або ми вже й прийшли до місця спауну. По-моєму, так і є. Так, стрілка компаса здуріла, по-моєму. Так що десь тут має бути буква Т. Так, ось вона, наша буква Т, і ми прийшли майже додому. Welcome to home, як то кажуть. Так. Ось. Це типу наш спаун, точніше найближче місце до нього. Звідки видно нашу хату. Нашу хату зараз мало видно, тому що там понасаджували різних дерев. Так, для краси, для декору, можна так сказати. Ось наша хата. Так. Тут потрібно буде це все заробити. Бачите, це все моє полювання на кріперів. Тому що, як я вже казав, в шахті саме класно просто за допомогою динаміту все знаходити. І от для того, щоб добути ресурси для цього динаміту, потрібно було наробити дуже багато дір. От, точніше, наробив їх не я, а кріпер. Кріпери, в яких є порох. Порох необхідний для динаміту. Ну, зараз у нас того пороху також вистачає, 36 штук. І ще щось тут у нас є. Так, скільки у нас тут? 34. Так, 64 плюс 6, і ми вже скоро зможемо також йти в шахту. Так. Ну, тепер саме приємне повикладати все на місце. Ну, от тепер редстоун у мене справді купа, не побоюсь того слова. Справді дуже-дуже-дуже-дуже багато. Так. Я так гадаю, не потрібно навіть було весь той редстоун забирати з тої шахти.
Так. Ого, скільки його. Так, ще 64. Так, де його? О, ось тут не буде. Так, блоки заліза ми також не будемо, гадаю, перероблювати назад. Це просто не потрібно. Так. Так що просто пересунемо все так, як є. Так, ось так. Щоб не було важко все знайти. Залізо до заліза. Так, і алмазів у нас є досить небагато. Ну, дивлячись на те, що їх важко знайти, <laughs> то у нас їх є достатньо. Так, смарагд перший наш смарагд. Так, слиз до слизу. Так, шкіру от відразу і перероблю на такий необхідний нам на книжки. Так, мапа. Так, ага, лазуритові блоки забув. Ось. Так що сьогодні ми прийшли точно не з пустими руками. От так от. Так, рейки покладемо, так, скоро можна буде вже, я так розумію, будувати залізницю. Так, потім лілії розсадимо, кактуси потрібно буде зробити такий, ніби, сміття, мусорник. Так, книги і сідла. Так, ну що ж, відра де у нас? Відра тут, гаразд. Так, ну і начебто все круто, нічого не забули, нічого десь не викинули випадково. Все у нас є. Так, там вже ніч, але це нічого, переробимо відразу. Так, шкіру на книги. Так. І зробимо нарешті найкращий стіл зачарувань. Збільшимо від нього ефект. І це ж треба таке, а тепер не вистачило паперу. Так. Ну і робимо полиці. Робимо полиці. Так, 1, 2, так. Добре. Так, знизу. І ось ми маємо 5 полиць. Так, ну потім ще підемо по очерет і зробимо ще книг, але можливо і цих вистачить, я не знаю. Так. Ось тепер вистачило, ось тепер готово, тепер круто. І нам тепер потрібно щось зачарувати, так. А зроблено я ще одне алмазне кайло. Так, тому що я так бачу, це алмазне кайло вже дожило свій вік. Воно працювало на мене, воно було дуже добре кайло, але, на жаль, На жаль, на жаль, на жаль. Вже майже висохлось це кайло. Майже зносилось, так що ми робимо нове. Так. 30 нам пропонує. Так. Що у нас є? Ефективність 4 і незламність 3. Замість незламність 2, ефективність 2. Оце вже я розумію. Оце вже кайло. Так, і що у нас залишається? 16 досвіду. Ну і ще сокирку там зробимо. Ні, треба замало. Ну, 5. Ефективність 1. Ну, нехай буде ефективність 1. Теж добре. Так. <clears throat> І я так думаю, у нас ще залишилися полички. Можна буде ще зробити поверху. Ось так. Ну, спробуємо. З тих двох, що у нас є. Так і так. Ну, інший трішки колір. Але я гадаю, тепер ефективності буде ще більше. І так і зробимо стелю з тих поличок, що залишились. І ефективності буде набагато більше. Так, ну, кактус і лілію поставимо поки що сюди. Так, все по місцях. Все, що можна було знайти потім, коли буде потрібно. Так, палички, дошки. Так, сюди, сюди, сюди. Ну і все, ліжко було там, нехай воно поки що тут буде. Так. Ну, от і все на сьогодні. Спасибі, що дивилися цей летсплей, це проходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки або дизлайки, як вам забажається. З вами був Gummer. Бувайте! Спасибі за перегляд.